Вітаю, мої любі глядачі телеканалу Тимофій ТВ. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати в програмі Scratch і продовжуємо робити нашу гру Арканоїд. Сьогодні ми додамо в неї блоки, які наш м'яч буде збивати, і також додамо ще якихось ефектів. Ну що ж, один, два, три, роботу почали! Подивимося, що ми зробили в той раз. Ось бачите, наш м'ячик і ось наша платформа. Ось така гра. Ми продовжуємо її робити. Ну що ж, ось наш м'ячик. Зараз ми беремо події. Коли я отримую повідомлення один, нове повідомлення торкається. Торкається. Коли я отримую торкається, беремо оператори, беремо мінус. Беремо рух, напрям. І тут напишемо сто вісімдесят. І беремо повернути в напрямку дев'яносто. І ось це кидаємо. Ага, ось це кинемо ми ось сюди. Готово. Далі ми робимо нашу нову платформу. І так, беремо малювати, беремо наш прямокутничок, беремо якусь іншу заливку, наприклад, можна обирати м, червону, ось таку, і малюємо ось такий прямокутничок, ось такий максимум. Помістимо його ось сюди. Готово. Далі беремо код і пишемо йому код. Беремо події, коли зелений флажок натиснуто, беремо ось сюди її ми кудись помістимо, так? Так. Беремо перемістити в ікс ігрек. І беремо з вигляд сховати. Керування повторити десять разів. Але замість десяти напишемо п'ять. Повторити п'ять разів. Що ми будемо повторювати п'ять разів? Беремо керування, створити клон з мене. І беремо рух. Ось тут є змінити х на десять. Але логічно, що навіщо нам десять? Нам потрібно число тридцять. Беремо дублювати ось це. Дублюємо його. І далі беремо Ось тут змінити X на таке-то число і змінити Y на таке-то число. Але замість десять в X ми напишемо сто шістдесят. сто шістдесят. Ага, ще треба додати мінус сто шістдесят. Мінус сто шістдесят. Зверніть увагу мінус, тому що воно у нас е, розташовано вверху. І так, отже, далі беремо змінити Y на мінус п'ятдесят, зверніть увагу, мінус п'ятдесят. І ось це кидаємо ми ось сюди, але тут єдине, що ми зробимо, змінимо тут, мабуть, на вісімдесят. вісімдесят. Ось так. Ось така у нас конструкція. Далі беремо керування. Коли я починаю як клон, це коли утворюється наш клон, беремо вигляд, беремо показати. Ось так. Готово! Тепер повертаємося. Ага, це ми, це ми будемо писати ще тут. Ось це ми виберемо, беремо дублювати, кинемо сюди і беремо керування завжди. Якщо то, якщо що, беремо датчики, беремо торкається не вказівник, а торкається, наприклад, наприклад, бол, наш м'яч. То що ми повинні зробити? Беремо події, оповісти торкається, і беремо вилучити цей клон з керування. Подивимося, що в нас вийшло. І так, як ви бачите, ось наші платформочки, наш м'ячик їх збиває, може. І коли все скінчиться, ми всі платформочки вже зберемо, можна рахувати, що наша гра закінчиться. Якщо ви бажаєте, можете писати якісь коментарі. Ну що ж, дякую, що відвідали канал Тимофій ТВ. Ми з вами зустрінемося на наступних переглядах. Бувайте!